Цього беремо звичайну виту пару. Звичайна вита пара має вісім жил, чотири пари. Це дуже важливо, тому що є вита пара, в котрій тільки чотири жили. Ця вісім жил для підключення дванадцять вольт і передачі сигналу нам потрібні для сигналу потрібні біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, зелений. Зараз ми його так для підключення беремо R J сорок п'ять коннектор. Підключення по схемі біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, зелений. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пропускаємо, на шостому буде зелений. Отак має виглядати R J сорок п'ять. Так, потім у нас дві пари, це для передачі сигналу, але таке також є обмеження в залежності від кабелю, відстань десь тридцять до тридцяти метрів, дванадцять вольт буде працювати. Можливо більше, плюс-мінус. Кабель повинен бути обов'язково мідний. Так, на цьому кінці ми беремо такий роз'ємчик. Тато дванадцять вольт. На ньому є плюс-мінус, плюс біло-коричневий, коричневий.
Мінус, білий, синій, синій. Так, потім це, якщо це на вулиці, обов'язково проізолювати все. Так, це один кінець підключається до камери, ця вставляється в камеру. Все. Потім у нас другий кінець. Це буде кінець, він біля буде роутера або реєстратора. Також беремо чотири жилки на сигнал, чотири на живлення. Так. Також вставляємо, перевіряємо. Перший, другий, третій і шостий. Натискаємо. Другий роз'єм мама, також має плюс-мінус. Плюс і мінус. Все. Цей кінець ми підключаємо до. Так має виглядати підключення. Все, всім дякую за увагу.